Доброго дня, шановні, сподіваюсь, що у вас все добре, і сьогодні знову граємо в плазму. І насамперед я все ж таки придумав, як можна зробити так, щоб ми побачили нашого персонажа. Тому що того разу ми гадали, чи бублик він, чи крендель, коротше кажучи, було зовсім незрозуміло. І для того, щоб це зробити, нам потрібно зробити ось таку платформу. Я думаю, що такої товщини для неї буде достатньо. Достатньо велика, достатньо тяжка, коротше кажучи, саме то, сойдет. І тут ми зробимо ось такий от, не знаю, постамент під екран, я інакше це назвати не можу. Ось такої приблизно форми. Ось така штукенція у нас буде. І нам потрібно додати трошечки деталей. По-перше, нам потрібна камера. Так, ми зараз будемо себе знімати камерою. І планшет. На планшет ми це все діло, звісно, поставимо. Але для того, щоб з'єднувати деталі між собою, нам потрібно також мати на конструкції хоча б один контролер. Потім з цим контролером можемо робити всілякі речі, але поки що достатньо буде тільки одного. Власне, нам потрібно взяти камеру і потрібно взяти планшет і під'єднати... Е, почекайте, я контролер взяв. Так, тупий сорз, тупий. Беремо сюди тачскрін і feed додаємо в контент. І тепер ми будемо мати постійно потік з камери в контенті. Але поки що все не працює. Вгадайте чому? Тому що немає єдиної деталі, котру ми сьогодні забули. Немає вимикача. Можна поставити або такий, або інший, неважливо. Головне, щоб він просто був. Далі просто йдемо в режим е, програмування. Ну, насправді, те, що я зараз роблю, це навіть приблизно не один відсоток від того, що гра може. Гра може набагато більше, і в подальшому, я думаю, що якщо ми будемо стикатися з цією грою, якщо будемо робити відео, то це все буде поскладнюватись і відкриватися з новими можливостями. Власне, тепер я думаю, що після того, як ми натиснемо вимикач, ми зможемо себе побачити. Дивіться, яка ми штукенція. Я, чесно кажучи, не думав, що персонаж саме такий, але я думаю, ви бачили іконку гри плазми, і тут у нас, власне, літаюча іконка з двома піксельними очима на дисплеї. І це все, ми все ж таки робот, і саме того в нас є станція для зарядки. І мені здається, що коли персонаж сідає на нього, він як кільце на палець просто натягується. І тепер не треба там збочених коментарів, я думаю, що все і так зрозуміло. Але основна задача цього відео – це не побачити себе. Я сьогодні хочу показати вам, як можна запустити Scrap Mechanic в грі PLASMA. Ну, власне, це не буде запуск гри в грі. Це буде відображення цієї гри на ось цьому ігровому дисплеї. Як ми це зробимо? За допомогою внутрішньоігрового елемента веб-камера. І як це зробити, я думаю, я покажу вже в іншому світі.
Обережно, гра вилітає, якщо робити це все через сраку.
Далі знову будуємо комп'ютер з ар ті екс тридцять дев'яносто Super Ti Premium Pro Overclocked Mining Edition дві тисячі двадцять два Platinum Grey. Ну, якщо говорити коротше, то робимо все те, що робили перед цим, але замість камери додаємо туди веб-камеру. І далі знову починаємо щось хімічити в програмуванні. Насправді все досить просто. Головне не використовувати цю функцію, коли в тебе вімкнута о бе ес. Якщо в тебе є о бе ес, якщо ти записуєш відео, ти не зможеш цього зробити, тому що в тебе обов'язково вилетить. Чому вилетить, я вже казав.
Обережно, гра вилітає, якщо робити це все через сраку.
Обов'язково потрібно додати сюди вимикач, тому що без нього працювати, як виявилось, не буду. Я намагався ось цього зробити якийсь стікер, ще щось туди придумати, але, як бачите, все робиться поки що достатньо просто. Далі будемо щось мудрувати, але це не сьогодні. Потрібно звикнутися з тим, що гра працює саме так. Перед тим, як виходити з режиму програмування, потрібно у камері джерелом вибрати нашу справжню китайську пластмасову веб-камеру. Так, приходиться до гри під'єднувати справжній девайс, але потім маємо можливість бачити на екрані свої грабці. До речі, якщо там трошки на мізинцеві нігтик неправильно підстрижений, вже вибачайте. Потім прийшлось запускати гру, потім прийшлось запускати о бе ес, при якому гра, я нагадую ще раз, ламається. Так, третьої вставки нема, не дивуйтесь, в мене ще совість лишилась. І після того в о бе ес я зробив просто маленьку проекцію Scrap Mechanic і камерою зняв саме її. Я не думаю, що це зовсім прям читерство, тому що ми дійсно в грі PLASMA і дійсно ми взаємодіємо з грою Scrap Mechanic. Це не монтаж. Реально ви бачили, що я там камерою трошки рухав, видно кусочок робочого стола, але все ж таки зараз ми з вами сидимо, граємо в плазму, в котрій граємо Scrap Mechanic. І знаєте що, насправді я дійсно пограю трошки в Scrap Mechanic. Я не грав в нього приблизно вже місяць, і знаєте, це непоганий такий перепочинок, дає трошки в голові очиститись, і коли ти граєш в інші ігри, трошки починаєш згадувати ті часи, коли витрачав на те, щоб зробити щось таке грандіозне, по три-чотири тижні. І знаєте, в мене зараз в Scrap Mechanic є такий проект, котрий трошечки затягнеться в часі, але буде дуже, дуже, дуже і дуже великим.
Я думаю, що вам також цікаво, як я, власне, грав, тому що те, що ви бачите на екрані, це, звісно, захоплення екрана, тобто real-time відео того, що було у мене на екрані. І достатньо якісно, я вам хочу сказати, там майже половина роздільної здатності від самої гри. Ну, і дивіться, ось так я робив все в грі. Я можу перемикнутися на віконний режим для того, щоб ви побачили, ну, приблизно те, що я робив. Власне, я грав в гру, при цьому вона була в грі, і ви бачили, як я граю гру в грі. Приблизно так. На цьому сьогодні все. До скорих зустрічей. Бувайте! <laughs>